Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогоднішня наша задачка буде з теми, без знань якої на дорогу виїздити не варто. Мова йде про проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, який правильний порядок роз'їзду у зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Жовтий та синій автомобілі одночасно, червоний автомобіль. два. Червоний автомобіль, жовтий та синій одночасно. три. Жовтий автомобіль, червоний, синій. Та чотири. Синій автомобіль, червоний, жовтий. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки та ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися із цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюся, ви зробили правильний вибір та тепер готові перейти до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Жовтий та червоний повертають ліворуч, а синій праворуч. Перехрестя, як ми можемо бачити, не обладнане світлофорами і є нерегульованим. На перехресті встановлені знаки, котрі і допоможуть нам вирішити наше питання. Згідно до знаків два два проїзд без зупинки заборонено та два один дати дорогу, а також табличок сім вісім напрямок головної дороги, на головній знаходиться жовтий автомобіль, а червоний та синій перебувають на другорядній дорозі. Очевидно, що першим їде саме водій жовтої автівки, а водії синьої та червоної будуть вирішувати, хто проїде другим, а хто третім. В цьому їм допоможе пункт шістнадцять крапка дванадцять правил дорожнього руху, який добре усім відомий як правило перешкоди праворуч. Згідно до цього правила, перевага знаходиться на боці водія червоного автомобіля, який є перешкодою з правого боку для водія синього. Отак усе, як бачите, просто. Єдине, що могло викликати питання, так це те, чи зобов'язує знак «Проїзд без зупинки заборонено» поступатися дорогою так само, як і знак «Дати дорогу». І як ми бачимо, так, зобов'язує. Ну а у нас порядок роз'їзду виходить наступний. Жовтий автомобіль, червоний, синій. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером три. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.